Хз, коротше, ладно. Я сьогодні проходжу сезон муміків. Четвертий квест вийшов, і я подумала, а чому б не пройти? До речі, що там на горі? Ага. Що це? У, чердачок. Прям моє улюблене місце. Ось мама. Все шмотки цій бідній дитині, бо вона вся невидима. Ось. Угу. Ось так. Принесла їй шмотки. О, до речі, тут так дивно, типу ноги видно її, а боже. А, це ось такий у неї одяг. Угу. Ну, а це вже типічна нінія. Ця дівчинка, да. О, з бантиком прямо ще. Вау. Сняла свої старі шмотки, погнали. Так, до баби. Я хочу, щоб в кінці там був великий face reveal цієї дівчинки. О! Малолетка, малолетка сидить. <laughs> Господи, що в неї за голос? Чому вона так виглядає? Мені страшно. Люди страшні. Оці чудики нет, бо у них немає рта. Ура, кольорово все. А малолетка досі сіра. А, все, ні. Все правильно, да. Ура! Залізло, нарешті. Ух ти. Ура, маяк! Все, нам капзда. Нас зараз з'їдять великі страшні риби. Ну, ладно. Це не так погано. <clears throat> Дуже великий респект хочу сказати, тому що ось ці чорно-білі моменти, вони такі кінематографічні, і музика в двох перших квестах була, ну, схожа на Little Nightmares, і така взагалі угрюма. Дуже великий респект. Я була здивована, приємно. Ура!
Що таке? Ну, куда? Ти хто? А. Дядя? Ти що? А, боже, зараз буде погоня. Ну, добре. Ой. Ой. Жах. Ой. О, боже! Мама! Мама! Помогите, спасите. Я не дивилася, мені було дуже страшно. Я дуже вибачаюся, але... Ура! Папа Кріл! Ой. Ой, господи, ой. Блін, я так очікувала папу Крілу і обісралася. Я така лохушка. Двері. Знову Little Nightmares. А, ну, як рух. А, ладно, це катсцена. Знову цей сраний будинок. Ніяк звідти не вилізти. А, це тільки, це дзеркало. Окей. О, це що? Ми є Skykid. <laughs> Ну що, давайте раунд 2, давайте раунд 3, до речі, бо, ну, папа Кріл вже був, давайте ще раз. Давайте, ой, ой. Я дуже хочу його пройти ще раз, але мені страшно. Ура! Папа Кріл прийшов! Нарешті! Там сезонів пройшло, не знаю, як ви оцінили цей квест?
Є. Типу, він великий, він великий. Я думала, він буде менше.